I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. У мене новий в'язальний проект. На цей раз я в'яжу гачком пуловер із дуже красивої пряжі. Завдяки її кольору проект і отримав назву "Пустельна троянда". Спочатку розповім вам про пряжу. Це пряжа з моїх старих запасів. В мене такі ще зберіглися, але лише на два проекти. На цей і ще одні гарненькі, зелененькі, але те ви вже побачите трошки пізніше, з часом. Ось це Alize Angora Gold Simli. Дуже гарні, красиві ниточки з люрексом. Мені дуже подобається, як вони виблискують. Ниточки тоненькі. Зараз покажу вам. Ось. Я не скажу, що ось так в руках вони м'якенькі, але коли вже в пов'язаному полотні, то полотно трошки, трошки жорстке. Я вважаю це саме через люрекс. Він трошки жорсткості додає полотну, адже що стосовно складу, то він зовсім не жорсткий. Тут 75% акрилу, 20% вовни і 5% того самого металіка, тобто люрексу. В 100 грамах тут 500 метрів. Дуже гарний метраж, у мене три моточки такі. Взагалі я брала їх для іншого проєкту. Я думала, що буду в'язати жакардовий пуловер з жакардовим візеруночком, і був ще інший колір, але коли я побачила, як виглядає це поєднання кольорів, які я обрала через інтернет, то зрозуміло, що передача кольору була не дуже гарна на сайті, в крамниці, інтернет-крамниці, і мені це поєднання в житті не подобається. Тому з інших трьох моточків я зв'язала дуже красиву, гарну велику шаль, яку можна побачити на моєму каналі, теж пов'язала її гачком. А з оцих трьох моточків я вирішила зв'язати пуловер. Довго вони чекали на свій час, довго я не могла підібрати модель, яка би личила до цих, підходила до цих ниточок. Мабуть, правильніше буде сказати, пасувала до них. Адже тоненькі такі, вишукані, ніжні, красиві. І хотілося чогось неординарного і нестандартного. Що ж я обрала, я зараз вам покажу. Отже, друзі, це кокетка, вона вже повністю готова.
Ось так вона виглядала, коли я зв'язала тільки ось цю частину, невеличку верхню. Ось цей гарний візеруночок. Ви бачите, там ще на відео зовсім небагато пов'язано, але вже виглядає неймовірно ніжно і, як я вже казала, на мій погляд, вишукано. Наче якась коштовність, наче шити золотом, хоча тут не золотий люрекс, а такий сріблястий. Отже, ближче можна подивитися візеруночок, як він виглядає. Ось, бачите, тут наче такі квіточки, бутони квіточок, тому і назва пустельна троянда, пустельна, тому що колір такий дуже нестандартний, цікавий, ніжний. А троянда, тому що, ну, дійсно, майже, майже квіточки. Ось тут. Це моя взагалі повністю моя ідея. Тому що я знайшла ці візерунки в декількох окремих моделях і все переробила під свій смак. Це ось цей візеруночок верхній з квіточками, з бутонами, це з однієї моделі, нижче з іншої моделі. Все це я переінакшила, зробила на свій розсуд, на свій власний розсуд. І мені дуже подобається цей результат. Я намилуватися не можу, тому так багато вам його і показую. На дану хвилину в мене вже, як я сказала, повністю кокетка готова. Я вже розділила рукави, відокремила і відокремила тулуб. Вже пров'язала перший ряд після підрізів і зв'язала росток. Багато хто в пов'язаних гачком речах росток не в'яже. Тим паче, що горловина в мене не дуже така вузька, не глибоке декольте, але і не під саму шию. І, можливо, хтось би вирішив, що росток в такому пуловері гачком робити не треба. І саме в тій моделі, звідки я взяла ось цю верхню частину, візеруночку, там саме пуловер без ростка. Але я завжди в'яжу росток, як коли в'яжу спицями, так і коли в'яжу гачком. Тут 3 см росточок. Бачите, я ще не зняла маркери, коли відокремлювала рукави. Що ще я можу сказати про цю модель?
Скажу вам, друзі, що я не хочу, щоб вона була завузька, я не хочу, щоб вона дуже облягала мене. Я не люблю такі водолазки пов'язані, я більш люблю такі об'ємні речі. Не можу сказати, що буде дуже об'ємний пуловер, але й не завузький. Мені тут казали, <clears throat> я коли проводила прямий ефір в Тіктоку, дівчатка кажуть, що якийсь він завеликий. Але ні, дівчатка, я вже приміряла, ну не то, щоб, ну здається, що за широкі рукавчики, але ж вони будуть звужуватися, я їх завужу, зроблю убавки, як то має бути. Але, знаєте, є така ідея, от, мабуть, щойно сьогодні вранці я перед тим, як знімати це відео, мене така ідея, так, з'явилася така ідея, щоб зробити широкі рукави, а потім завузити їх до вузької широкої резинки. Я думала зробити 4/5 рукав, а тепер вже, якщо так, то можна такі широкі рукави зробити і з вузькою такою широкою резинкою до самого зап'ястя. Не знаю, я ще не вирішила. І з цього боку це в'язання моє, цей мій проєкт можна розцінювати як саме інтуїтивне в'язання, бо із розрахунків тут тільки розрахунки початкового візерунку ось цього, тут рапорт 8 петельок, тому взагалі спочатку було 120 петельок. Це єдині такі розрахуночки, які я зробила. Більш нічого, чисто таке інтуїтивне. Зв'язала, приміряла, сподобалось, не сподобалось. Приміряла кокетку першу, верхню частину. Здалася мені замала, навіть якщо би я без додавання петельок, стовпчиків. Якщо б я ще пров'язала, вона би мені так здавалася завузькою, і я ще зробила додавання, ще ось цю смужку візерунку я додала з іншої моделі. І саме з додавання стовпчиків, щоб кокетка була ширша. Знов приміряла, знов все нібито сподобалось. І вже було третє приміряння, коли я відокремила петлі, перший ось рядочок пров'язала після підрізів і побачила, що так, не буде воно мене дуже так щільно облягати. Ну ось, друзі. Забула сказати, вибачте, що в'яжу я гачком номер 3. Ось мій дуже любимий гачок, я його полюбляю, і багато речей в'яжу саме третім номером 3. Щось так в мене складається. Ну ось, друзі, ось дочекалися мої гарні ниточки свого проєкту. Це перший старт, я розповідала, що будуть ще. Я хочу, щоб це був пуловер гачком. Наступний пуловер буде теж дуже красивий, я робила анонси ниточок, він буде пов'язаний спицями.
І ще будуть, мабуть, старти гарних шкарпеток. Ще не вирішила, чи то будуть такі капці для квартири, такі для оселі капці, щоб тепленькі ходити, або жакардові шкарпеточки. Отже, слідкуйте, друзі, буде щось новеньке, цікавеньке, буде декілька процесів в роботі. І також я хочу сказати декілька слів, я все ще продовжую працювати над своїм кардиганом 5 в одному. Там вже пов'язана спинка, обидві полочки, і розпочала один з рукавчиків. Показувати зараз не буду, тому що не тому присвячене це відео, але скажу, що загалом буде зняте велике відео, саме присвячене моїм всім процесам, і коли вже всі старти я розпочну. Так що планую десь в роботі 4-5 проєктів. І вам цікаво, і мені не нудно. Щиро дякую, друзі, вам за увагу. Дякую вам за підписки, за вподобайки, за коментарі, в яких ви так чесно, щиро, відверто ділитеся зі мною своєю думкою. Я дуже це ціную, буду вам вдячна, якщо ви знову напишете мені, що ви думаєте з приводу цього мого нового старту. А ще нагадаю, друзі, хто не знав, ви завжди можете стати спонсором мого каналу і внести деяку лепту в розвиток мого каналу, щоб я могла купувати ще ниточки і ще більше знімати для вас цікавих, гарних та корисних відео. Бажаю всім мирного неба над головою, гарного настрою та гарних в'язальних процесів. До побачення!